Новини понеділка, двадцять четвертого квітня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Вакцинуйся сам та запроси друзів. Хмельничанам рекомендують зробити щеплення від дифтерії та правця. Алея незламності. У сквері імені Шевченка рідні військовополонених героїв висадили десятки магнолій. Бігли за сталевий кордон. Понад тисяча триста учасників долали кілометри і збирали гроші на підтримку захисників. У суботу в місті провели в останню путь героя Віталія Булкуна. Він народився та виріс у Хмельницькому. Кілька місяців тому чоловіка мобілізували до армії. шістнадцятого квітня, виконуючи бойове завдання, він загинув у Бахмуті на Донеччині. Віталію Булкуну навіки сорок два. Поховали героя на Алеї Слави.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння і життя і покій спочилого воїна Віталія.
Дуже хороша, щира людина. Всегда рвався в бій. П'ять місяців назад. Його призвали, і він пішов воювати.
Віталік, він же займався тут футбол в Хмельницькій команді. Був під Києвом, а потім з Києва перегнали в самий Бахмут.
Що я пам'ятаю, Віталік був просто нетерпимий до несправедливості. Ну ніколи, ні одного вчителя він не образив. Я от ішла сьогодні, я хотіла згадати, от я не згадала ні разу, щоб він щось грубе сказав. Я його пам'ятаю іменно от таким веселим, життєрадісним, багато друзів. Він ніколи нікого не зрадив. Віталік відчував обов'язок. Він знав, що йому треба йти, бо він розумів, що ця війна несправедлива і що треба нас захищати. Я йому вдячна. Кажуть, що війна забирає кращих, і це правда.
Вакцинуйся сам та запроси друзів. Челендж із такою назвою оголосили працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Хочуть нагадати дорослому населенню про необхідність робити щеплення. Зокрема, жителів міста та області закликають отримати свою дозу вакцини від правцю та дифтерії. Нагадаємо, з двадцять третього квітня в Україні стартував традиційний тиждень імунізації. Докладніше Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Юлія прийшла до амбулаторії, аби отримати щеплення від правцю та дифтерії. Жінка розповіла, востаннє вакцинувалась десять років тому, зараз саме час отримати чергову дозу. Тож вирішила не зволікати і заразом підтримати челендж «Вакцинуйся сам та запроси друзів». Нині прийшла з подругою, якій і передала естафету.
На офіційній сторінці Facebook Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб знайшла інформацію про те, що відбувається челендж, присвячений тижню вакцинації. А мені е, потрібно зробити вакцинацію згідно календаря щеплень від дифтерії та правця. Е, вакцинація – це здоров'я. Естафету передаю своїй подружці Альонці.
Я вирішила вакцинуватися, тому що ці хвороби є зараз наразі дуже небезпечні, і я дотримуюся календар, ну, стараюся, я і дитину дотримуємося календар щеплень. Я тепер передаю естафету своїй подрузі Наталії з Деражні.
Оголосили челендж працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Ініціювали акцію до Європейського та Всеукраїнського тижня імунізації. На таких хворобах, як дифтерія та правець, наголошують не випадково, адже під час війни саме вони одні з найпоширеніших та найнебезпечніших.
Більша, скажімо так, небезпека йде через токсини, які утворюються, які утворює дифтерійний, дифтерійна паличка. Вона уражає серце, нирки, легені. Правець – захворювання, яке уражає нервову систему, і воно людина заражується правцем під час того, коли в рану потрапляють збудники правця. Це може бути мінімальні порізи, в людини виникають сильні напади судом, виражені болі. Судоми можуть бути настільки сильними, що навіть переломують кістки.
А от рівень вакцинації від них, навпаки, низький. Минулого року відсоток імунізації від дифтерії та правцю серед дорослого населення Хмельницької області становив лише тридцять сім відсотків при необхідних дев'яноста п'яти.
Починаючи з двохмісячного віку. Тобто в два місяці, в чотири місяці, в шість місяців ми вакцинуємо дітей від дифтерії правця, там ще входить кашлюк. Наступне щеплення вісімнадцять місяців, і тоді вже в шість років це вже йде ревакцинація, наступні десять років організм людини захищений.
Щеплення роблять безкоштовно. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря. Вимушених переселенців, які залишились без свого спеціаліста, закликають звертатись у будь-який з двох центрів первинної медико-санітарної допомоги. Перед вакцинацією лікар проведе обстеження та допоможе заповнити інформаційну згоду.
Після вакцинації можлива реакція.
Може бути біль в місці уколу, почервоніння, відчуття важкості, може піднятися температура. Тобто не хвилюйтеся, це є нормальна реакція на вакцину.
Закликають вакцинуватись не лише хмельничан. У Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб передають естафету жителям Тернопільщини. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Червонолисті клени висадили на вулиці Героїв Маріуполя у Хмельницькому. Саджанці містяни купили за власні кошти у рамках щорічної акції від Департаменту інфраструктури. Цього разу дерева придбали восьмеро хмельничан. Більше розповість Денис Клименко.
Хмельничанин Олександр Трубач із сім'єю висаджує червонолистий клен на вулиці Героїв Маріуполя.
У мене е, немає бабусь села, немає там городу, нічого такого немає, але в мене є два сина. І така випала така нагода посадити дерево, ну де я його ще можу посадити? Ще в самому центрі, біля Богдана Хмельницького, біля філармонії, біля міської ради. Тим паче з дітьми. Я думаю, що вони, коли виростуть, це для них буде, ну, така пам'ять, і можна буде ходити вже в більш дорослішому віці і казати, от я тут з батьком садив дерево.
Цього року до акції з висадки кленів, яку організовує департамент інфраструктури, долучилося восьмеро містян. Серед них і хмельничанин Андрій.
Через тридцять років можна буде пройти і згадати, що от це я сажав, воно там стане вже великим, біля нього можна буде знов сфотографуватися ще там через тридцять років. Це пам'ять. Е, ну і, да, звичайно, набагато гарніше місто виглядає, коли воно наповнене деревами, причому там, скажімо, каштани, які в нас тут засаджені, вони хворіють, а це дерево буде, сподіваюся, е, там, гарним, високим.
Таку акцію організовують щорічно. Цього разу локацію підібрали спеціально для червонолистих кленів, розповідають комунальники.
Дуже тяжко визначитися з локацією, щоб це дерево не було загублено серед цих остальних дерев, що висаджуються нашим зеленим господарством. Тому в цьому році вирішили більш так організовано підійти для так, вирішення такої ініціативи мешканців і відокремили локацію на Героїв Маріуполя.
Придбали червонолисті клени учасники ініціативи за власний кошт. Вартість одного саджанця сягає семи тисяч гривень.
Взагалі ми підійшли і більш серйозно до самого такого посадкового матеріалу. В нас вже на цій алеї було здійснено посадку зеленим господарством декількох дерев е, певної породи. І тому ми вирішили і далі продовжити посадку саме цих дерев. Е, це клен червонолистий, Crimson Sentry. Люди дійсно відповідально віднеслися, закупили якісний матеріал.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Алея нескорених з'явилася у сквері імені Шевченка. Там висадили десять магнолій в пам'ять про тих українських героїв, які перебувають у полоні. Акція з висадки дерев була масовою, адже одночасно відбулася у тридцяти країнах. Тож хмельничани, серед яких і рідні військовополонених, теж долучилися до встановлення світового рекорду. Олександра Семенюк продовжить.
Хмельничанка Наталія чекає сина з полону. Богдану двадцять шість років. Повномасштабна війна застала його у Миколаєві. Згодом чоловік відправився до Маріуполя. Там разом з побратимами у квітні минулого року потрапив у полон. Жінка каже, її син був в Оленівці, а нині його утримують на території Росії. Вже з неволі отримала від нього звістку.
Я наскільки дивилася, листи всі стандартні йдуть. Тільки перемінені речення, що їх годують, що їм дали такі речі, як зубна паста, щітка, мило, що їх водять в баню митися кожний тиждень, дають їм книжки читати, на прогулки виводять, що їм дуже смачно годують їх, але дивлячись, які наші хлопці виходять з полону, то, на жаль, це чисто те, що йому дали переписати. Бо лист дуже такий теплий, нібито все, але я розумію, що це дали переписати, тому що було написано, що е, я рад, що я попав в полон, бо я лишився живий. Це і лист такий, що перевірено, руська печать на російській мові.
Наталія разом із іншими рідними військовополонених встановила світовий рекорд – мільйон дерев життя. Загалом до нього приєдналось тридцять країн.
Ми плануємо за один день висадити дійсно один мільйон. Хоча вважаю, що буде більше таких дерев по заявках. Ця акція присвячена нашому миру, нашій перемозі, тому що дерево життя – це символ того, що ми є незламні, нескорені, непереможні. І дерево – це наше майбутнє.
В рамках акції хмельничани та гості міста облаштували алею нескорених. З'явилась вона у сквері імені Шевченка. Тут висадили десять магнолій.
Заявки зробили двадцять сім сімей, тобто сьогодні присутні представники з двадцяти семи сімей, родин військовополонених, ті, хто що знаходиться в полоні, і, на щастя, вже і тих, хто повернувся з полону. Ми віримо в те, що найближчим часом тут заквітує просто магнолевий сад, алея, і це місце стане символічним для багатьох поколінь.
Учасники акції кажуть, доглядати за деревами будуть самостійно. Згодом доповнять алею новими саджанцями магнолій.
Дерево буде квітнути, люди будуть його доглядати і пам'ятати, що перемога вона виборюється кожен день, вона виборюється добром, окриленим серцем, дуже гарною справою, дуже гарним кмітливим вчинком, обов'язково в догляді. І Україна буде квітнути тоді, коли ми будемо всі разом докладати свою працю саме до цього.
Це буде показова ситуація, показова якби акція для того, аби наші герої, які вже повернуться з полону, котрі вже повернулися, щоб вони знали, що їх пам'ятають, що їх чекали.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Понад тисячу триста учасників зареєструвалися на благодійний забіг, який відбувся у рамках академічного кросу Національної академії Держприкордонслужби України. Реєстраційні внески були донатами, які конвертувалися у допомогу прикордонному загону «Сталевий кордон гвардії наступу». Долучитися могли і дорослі, і діти. Як все було, бачила Тетяна Самсонюк.
Чотирирічна Кіра – наймолодша учасниця благодійного забігу «Сталевий кордон». Для дівчинки та її мами це змагання особливе.
Мій чоловік і наш тато, він також служить у Д П С У, тому ми і для нього надаємо перемогу, тому що він у сталевий кордон також зареєструвався, буде наступати, так, відбивати ворога.
Кіра вперше бігтиме п'ятсот метрів – це дитяча дистанція. Для дорослих бігова траса становила один та три кілометри.
Я підтримую сталевий кордон.
Дев'ятирічна Єлизавета Білецька займається великим тенісом. Ранок суботи разом із мамою вирішила розпочати з бігу.
Ми вперше біжимо в сімейному форматі. Благодійно-волонтерська – це в першу чергу, і можливість разом весело провести час.
Приймала учасників благодійного старту «Сталевий кордон», вулиця Прибузька, до слова, після чотирирічної перерви. Щоправда, до цього тут у рамках академічного кросу бігли майбутні прикордонники та офіцери, а не цивільні.
Саме на цій, от на цьому місці, на Прибузькій вулиці, це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Тому, враховуючи певні обставини, ми в такому форматі, звичайно, не могли проводити коронавірус, початок повномасштабної агресії Російської Федерації. Ну і було прийнято рішення, життя продовжується, до річниці створення е, Державної прикордонної служби, е, до е, допомоги нашим бойовим підрозділам Державної прикордонної служби ми вирішили зробити от трошки в іншому форматі.
Для п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону гвардії наступу «Сталевий кордон» ми отримали запит на купівлю тепловізорів, моніторів та планшетів. Наразі ми купили два тепловізора, два монітора та три планшета. Медалі вони патріотичні, символічні, це протяжність державного кордону України та там зображений бігун та прикордонник, які в першу чергу відображають те, що біжучи, ми допомагаємо прикордонникам і купляємо їм це обладнання.
Забіг на підтримку прикордонного загону «Сталевий кордон» зібрав тисячу триста сімдесят п'ять учасників, з них сто двадцять забажали бігти онлайн. Завдяки реєстраційним внескам і благодійному аукціону під час заходу вдалося зібрати майже триста тисяч гривень. Саме на ці кошти й придбали необхідне для загону гвардії наступу. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Перший у цьому році забіг «Проскурів ран» відбувся у Хмельницькому в неділю. Захід організували учасники бігового клубу «Флеш Ран» задля популяризації здорового способу життя. Перед початком забігу учасники робили стартові внески. Разом зібрали двадцять п'ять тисяч гривень і спрямували ці кошти на придбання приладу нічного бачення для хмельницьких військовослужбовців. Ірина Муляр з подробицями.
Недільного ранку біля дендропарку Поділля зібрались сто п'ятдесят спортсменів та аматорів. Вони – учасники першого у цьому році забігу «Проскурів ран».
Це дуже круті мега-забіги, які, крім того, що ти собі ставиш ціль і ти її долаєш, то ти ще допомагаєш, ти зустрічаєшся зі своїми друзями.
Це дозволяє тримати себе трошки в формі. Я завжди бігаю для себе, не на швидкість, тому це, скажімо так, символічне більше, більше участь.
Сьогодні біжимо всі. Перший раз біжуть діти. Треба дітей долучати, привчати до спорту з маличку.
Я дуже часто займаюся спортом, думаю, пробіжу дистанцію.
Сьогодні мій перший забіг буде. Дізналася в інстаграмі, що буде забіг в Хмельницькому. Хотіла щось спробувати для себе новеньке і попробувати, чи я зможу взагалі пробігти цю дистанцію десять кілометрів.
Організували захід учасники бігового клубу «Флеш Ран», аби популяризувати серед населення активний спосіб життя. Заняття спортом поєднують із волонтерством. Цього разу під час забігу зібрали двадцять п'ять тисяч гривень для хмельницьких військовослужбовців.
На прилади нічного бачення. У нас під час реєстрації люди платять стартові внески на наш рахунок нашої громадської організації, і ми передаємо ці кошти вже відповідно на, на фонд збору. Збір, який, на який ми долучаємося, ми долучаємо тільки частинку грошей, тому що прилади коштують від ста двадцяти п'яти тисяч гривень. І відповідно на одному заході такої суми ми не можемо зібрати, але з кожного заходу ми додаємо, додаємо, додаємо до цих зборів.
Ми не повинні забувати про здоровий спосіб життя, навіть в такий складний час. І тим самим ми популяризуємо спорт, і тим самим ми на кожному заході наголошуємо, що головне зараз – це допомога нашим Збройним силам.
Спорт – це життя. Ми працюємо зараз на нашому фронті для того, щоб хлопці там мали чим воювати. Ми донатимо, ми збираємо кошти, ми проводимо для цього такі заходи і, звичайно, що приобщаємо молодь до здорового способу життя.
Три, два, один, гоу!
Учасники долали три дистанції на вибір – два, шість та десять кілометрів. Були також дитячі старти на сто, п'ятсот та тисячу метрів. За результатами забігу визначили вісімнадцятьох переможців. Разом з тим кожен учасник отримав медаль із символікою нашого міста.
Два кілометри.
Два кілометри, так. Я Діючий спортсмен, я вже давно займаюся спортом. Сьогодні прийшли, прийшов, щоб підтримати свою дружину. Вона записалась на цей марафон, я про це тільки вчора ввечері взнав.
Ми пробігли два кілометри заради волонтерства і заради спорту, і ну, взагалі заради компанії. Ми заряджаємося позитивними емоціями, спокійно, <laughs> повільно, з сестрою за компанію і для себе.
Цьогоріч у планах організувати ще три таких забіги у різних локаціях міста. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.